Дев'ята вечора в Україні. Підсумки дня далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Вчора у Києві, сьогодні у Москві. У ці хвилини у Кремлі тривають переговори Меркель, Оланда і Путіна. Їхня розмова триває вже більше 2 годин за закритими дверима. Раніше стало відомо, що до Москви європейці привезли власний варіант мирного плану. Утім, в чому його суть, знають ну хіба що вони самі. Водночас Меркель сумнівається, що Путін пристане на їхні пропозиції.
Ми не знаємо, чи будуть переговори у Москві успішними. Ми також не знаємо, чи вони будуть довгими або короткими, або ж останніми. Єдине, що ми можемо, це зробити все, що в наших силах, аби зупинити кровопролиття та розв'язати цей конфлікт.
Росія напряму винна у ситуації на сході України, так вважає генсек НАТО Єнс Столтенберг. Про це він сказав у Мюнхені під час відкриття міжнародної конференції з безпеки. За його словами, Москва самостійно обрала шлях на ізоляцію та продовжує ним рухатись.
Через загострення протистояння на Донбасі українське питання у центрі міжнародної Мюнхенської конференції з безпеки, яка розпочалася у п'ятницю. І хоча за програмою заходу обговорювати майбутнє нашої держави мали б лише завтра, заяви щодо сходу України уже лунають. Приміром, генсек НАТО відкрито звинуватив Росію у конфлікті на Донбасі. Єнс Столтенберг заявив, що ніхто не змушував Москву чинити протиправні дії проти України, як то анексія Криму чи дестабілізація ситуації на Донбасі. Він також наголосив на необхідності мирного врегулювання конфлікту. Однак без волі Росії зробити це не вдасться.
Росія сама ж ізолювала себе своїми діями. Ніхто не змушував Росію анексувати Крим, і ніхто не змушує Росію дестабілізувати Україну. Росія несе відповідальність за небезпечну ситуацію. Ми закликаємо Росію змінити курс і ставитися до своїх сусідів як до суверенних держав і почати виконувати свої зобов'язання та здійснити вклад у мирне вирішення конфлікту в Україні.
А от щодо поставок зброї, то тут необхідне рішення кожної країни-члена Альянсу, каже Столтенберг. Утім, на підтримку НАТО ми все одно можемо розраховувати. Про допомогу Україні кажуть і представники Німеччини. Урсула фон дер Леєн очолює Міністерство оборони ФРН. Однак, попри тендітність, ця жінка робить доволі жорсткі заяви.
Ми підтримуємо Україну політично та економічно, однак навіть у цій дуже критичній ситуації я вважаю, що поставка зброї буде неправильним рішенням. Конфлікт між Україною та Росією потрібно вирішувати за столом переговорів. Саме для цього ухвалювалися Мінські домовленості.
Окрім Мюнхена, українське питання сьогодні активно обговорювали і у Брюсселі. Туди прилетів віце-президент США Джо Байден. Заявив, що не дозволить Росії перекроювати карту Європи. Він також зауважив, що Путін закликає до миру, а натомість відправляє війська в Україну.
Росія продовжує ескалацію конфлікту, відправляючи в Україну танки. Ми впевнені, що так звані зелені чоловічки без опізнавальних знаків – це підготовлені російські військові. Допоки Путін закликає до нового мирного плану, його війська продовжують наступ в Україну.
У бельгійській столиці Байден зустрічався із головою Європейської ради Дональдом Туском. Той розповів, що ЄС ніколи не піде на компроміс щодо незалежності або суверенітету України. За його словами, ЄС та США мають і далі стояти пліч-опліч, підтримуючи українців. Тим часом експерти усе, що нині відбувається на міжнародній арені, називають дипломатичною виставою. І від того, як Україна зіграє свою роль, залежатиме майбутнє країни.
Вже зараз з'являються такі, знаєте, висновки, що, мовляв, вже все програно чи навпаки все виграно. Мені здається, це ще дещо передчасні оцінки, тому що ми ще до кінця не знаємо позиції всіх учасників переговорів, навіть своєї, я думаю.
Обговорювати українське питання у Мюнхені продовжать завтра. У другій половині дня очікують на виступ президента Петра Порошенка. Марія Клюк, ТVi.
Ну і тепер, власне, до подій на сході України. Протягом дня інтенсивність обстрілів українських військових зменшилася, але не суттєво. Про таку тенденцію заявляють у прес-центрі АТО. Хоча за день бойовики відкривали вогонь більше півсотні разів. На Донецькому напрямку з артилерії та мінометів обстріляли 15 міст і сіл. Біля Маріуполя селище Чермалик. У Дебальцевому відносно спокійно, проте під ворожий вогонь потрапили Чернухине та Міус. Бойовики змінили тактику, заявляють силовики. Усю бойову міць кинули в напрямку Луганська. Гатили з градів, постраждали Новотошківське, Вільхове, Кримське і Щастя. Українська артилерія дала ворогу гідну відсіч.
Вот 3 километра блокпост сепаратистский. Мы видим их, они ходят. То есть они в нас стреляют, мы в них стреляем. То есть здесь война. Ну, вот за сегодняшние сутки три раза обстреливали. В основном артиллерия их работает по нам.
Хочу вас запевнити, що буквально навіть за останні тижні ми настільки вдосконалили свою військову майстерність, що ось як приклад, то там от звідси не буде видно, праворуч на відстані приблизно 8 кілометрів вчора танкісти наші чітко таким ювелірним потраплянням снаряду потрапили в ворожий бліндаж, на якому майорів прапор Російської Федерації.
За добу українська сторона знищила понад 20 бойовиків і ще 7 одиниць ворожої техніки. Про це звітують у прес-центрі АТО.
Евакуація під обстрілами. На цей час із Дебальцевого вже вивезли близько шести сотень людей. Про це повідомив радник глави МВС Зорян Шкіряк. Він перебуває на місці події. За його словами, жодного зеленого коридору там немає і не було. Місто постійно обстрілюють.
Ну, так званий зелений коридор, якщо його можна назвати зеленим, з 8 до 10 ранку і з 14 до 17. От, але і зранку, і протягом практично всього дня вибухи і залпи були достатньо відчутні, як в центрі міста, так і в околицях. Тому ми вивозили людей не класичними колонами, щоб не наражати людей на небезпеку, а по заповненню того чи іншого автобусу, транспортного засобу його <clears throat> відправляли.
Водночас у прес-центрі АТО кажуть, коридор для евакуації мешканців Дебальцевого діятиме ще й в суботу. Про це українська сторона домовилася з бойовиками. Людей за їхнім бажанням доправляють і на українську територію, і в окуповані ДНР Горлівку та Донецьк.
Вчора ввечері спільним центром контролю та координації припинення вогню досягнуто домовленості щодо припинення вогню 6-7 лютого в районі міста Дебальцево з 10:00 до 14:00 та на ділянках доріг Дебальцево-Вуглегірськ та Дебальцево-Артемівськ з 8:00 до 10:00, з 14:00 до 17:00. Основна мета домовленості – евакуація місцевих жителів з Дебальцево у міста Артемівськ та Вуглегірськ.
І за останні 9 днів із гарячих точок Донеччини евакуювали близько 5 тисяч людей, із них 1,5 тисячі діти. Такі цифри назвали в обласній адміністрації. Більшість людей вивезли із Авдіївки і Дебальцевого. Частині переселенців дали тимчасове житло у Святогірську. Іншим можна обирати будь-який регіон України. Близько 16 тисяч мобілізованих за четвертою хвилею направлені вже до навчальних центрів. Загалом же повістки отримали 100 тисяч осіб, із них половина вже пройшла медичне обстеження, повідомили в адміністрації президента. Разом із тим до військкоматів йдуть і добровольці, таких лише 4 тисячі осіб. Про таких, як вони, нащадки зніматимуть фільми. Бійці роти «Світязь» пройшли два кола справжнього пекла. Перше – це Іловайський котел наприкінці серпня, друге – тиждень тому вони не дали оточити позиції українських сил під Вуглегірськом. 3 дні тримали оборону та живими вирвалися з оточення. Як справжніх героїв бійців зустріли у Луцьку.
Уже 2 місяці, як син пані Олександри в зоні АТО. Його та інших бійців жінка разом з чоловіком зустрічає хлібом-сіллю.
3 дні не було звістки ніякої. Вже коли через 3 дні вони вийшли з засади, віддзвонився і каже: "Мама, ти вибачай, каже, просто не було зв'язку, бо не було світла". Він навіть ніколи не признався нам, що така ситуація була така складна. Ну, ми всі молилися. Всі молилися за всіх воїнів, просили Господа Бога, щоб вийшли вони живі, здорові. І бачите, як.
Кожен день, розповідають жінки, коли чоловіки були на передовій, для них здавалися вічністю. Зв'язку не було, інформація з передової у випусках новин лише нагнітала ситуацію, але у диво вірили до останнього.
Ну, він ніколи, він все казав, що завжди все добре. Це вже він у нас другий раз поїхав. Він тоді був і як Іловайський котел він теж попав. І ото зараз цей. Повезло два рази. Їм так. Зараз він казав, він приїде, буде треба ще раз піде.
А ви як до того ставитеся?
Ну, тут нічого не зробиш. Ну, я не зупиню його, він такий є. Він піде.
Дуже, дуже рада, що вони всі живі, здорові. Не чоловіка всіх чекаємо, вони живі, здорові. Ми такі раді, що вони вибралися з того пекла. І не хочемо більше, щоб вони туди попадали. Дуже було важко говорити. Він казав, що те, що ми побачили, напевно, ніхто такого, ну, з нас, каже, ви не поймете. І каже, мені про це важко говорити, я не можу.
Зустріли бійців «Світязя» гучними оваціями та обіймами. Лінію оборони Дебальцеве-Вуглегірськ спецпризначенці втримали. 39 бійців почуваються стомленими, але щасливими.
Не було такого, ніхто не писав смски, ніхто не прощався з життям. Всі просто виконували те, що їм треба було виконувати. Все, не було ні кіпішу. Це вже тут щось роздули, сказали, що це. Все було нормально, все було хорошо. Ну. Так, от просто Wi-Fi кінчився, 3 дня не було. Ну це да.
<laughs> Я ж вам говорила, що він сказав, просто ж немає світла, телефон не зарядив.
Підрозділу тяжко було ці останні дні. 3 доби безперервного бою вони виснажили. Але зараз відчуття добре. Вже і Іловайський котел пережив. Тоді ми великих втрат зазнали, наш підрозділ.
Це ті люди, на яких можна надіятися і задля яких варто кожному із нас тут, де ми в мирі перебуваємо, не доспати, Не доїсти, можливо, навіть, і, можливо, в чомусь собі відмовити, але щоб їх підтримати.
Бійці розповідають, вирватися з-під Вуглегірська було б неможливо без взаємодії з підрозділами Збройних сил. Артилерія вкотре не підвела.
Мы продержались трое суток, вызвали огонь на себя, была возможность, воспользовались ей и вышли из окружения.
Трьох військових, які отримали поранення в ході операції, ставитимуть на ноги волинські медики. Вікторія Тищук, Ігор Коваль, ТVi.
За останні 4 дні на лікування до Феофанії привезли 40 тяжко травмованих бійців. Про це заявили у Держуправлінні справами. За їхніми даними, робота ДУС нині зосереджена саме на лікуванні бійців АТО. Нагадаю, нещодавно медики з Феофанії скаржилися, що їх не залучають до лікування військових, хоча вони мають для цього усі необхідні умови і можливості. Майже до 15 мільярдів кубів газу на рік може отримувати Україна від Словаччини уже з березня. Йдеться про реверс палива. Про це повідомив прем'єр Словаччини Роберт Фіцо під час зустрічі з Арсенієм Яценюком. Нині отримуємо звідти трохи менше, це 11,5 мільярдів. Збільшити поставки вдасться завдяки зростанню потужності газопроводу Вояни-Ужгород. Відтак Словаччина задовольнить третину внутрішніх потреб України у газі.
Це важливо, що сьогодні ми з вами започатковуємо новий формат українсько-словацької урядової комісії. На порядку денному у нас торгівельно-економічне, енергетичне співробітництво, прикордонне.
Генпрокуратура нарешті роззула очі. Там помітили афери часів Януковича та його команди. Про злочини режиму у Раді розказав Віталій Ярема. За часів правління Янукович сколотив собі кримінальне угруповання, у спільники взяв чиновників вищої ланки, криміналітет, а також членів так званої сім'ї. Про злочинну мафію очима Генпрокуратури розкаже Ксенія Веркалець.
Україна пішла на санкції проти Росії. У Радбезі запустили механізм обмежень щодо сотні російських компаній і тисячі осіб, які підтримують та фінансують агресію на Сході. До таких обмежень в РНБО вдалися услід за санкціями від країн ЄС та США.
Рада національної безпеки і оборони після призначення секретаря Ради національної безпеки і оборони Турчинова на минулому тижні прийняла рішення щодо запровадження санкцій. Зараз це рішення буде оприлюднене, ви побачите, що частина санкцій стосується і економічних обмежень.
Генпрокуратура розкрила аферу року. Головний підозрюваний в ній Віктор Янукович та його соратники. Янукович узурпував владу і вчинив державний переворот, уточнив Ярема. Зокрема, підім'яв під себе Конституційний суд, поміняв державний лад і пробував розвернути Україну від ЄС у бік Митного союзу. Собі у спільники Янукович взяв чиновників вищого рангу, криміналітет та членів так званої сім'ї.
Розслідуванням встановлено чіткий ієрархічний розподіл повноважень всередині цієї структури. На чолі злочинної організації стояв Віктор Янукович, який був її головним організатором та ідеологом.
Слідчими йому оголошена підозра за статтею 255 Кримінального кодексу України «Створення злочинної організації». На другому рівні ієрархії знаходилися члени так званої сім'ї, представники кримінальних кіл, пов'язаних з його минулим, члени сформованого ним уряду, посадові особи адміністрації президента, Генеральної прокуратури та силових відомств, які втілювали в життя протиправні наміри свого ватажка.
За словами генпрокурора Яреми, Янукович і компанія за часів режиму обібрали країну на 100 мільярдів гривень. І це лише встановлені збитки. Екс-міністр доходів і зборів Олександр Клименко під прикриттям фіктивних фірм ухилився від сплати податків на понад 6 мільярдів гривень. Колишній глава Нацбанку і віце-прем'єр Сергій Арбузов, додав Ярема, розтратив 120 мільйонів гривень. Так званий бізнесмен Курченко, за словами Яреми, прибрав до рук 2 мільярди державних коштів. Колишній керманич Укртелекому, Держслужби спецзв'язку та захисту інформації за сприяння Януковича, Азарова та міністра фінансів Колобова привласнили 220 мільйонів державних грошей.
Високопосадовці уряду Азарова під прикриттям силових структур створили умови для розграбування державних ресурсів та заволодіння грошовими коштами Міністерства державних монополій. Для легалізації викрадених коштів були створені та успішно функціонували так звані податкові майданчики, які дозволяли виводити в тінь та до офшорних зон мільярдні капітали.
За словами Яреми, докази злочинів колишніх чиновників уже направили до Гаазького трибуналу ЄС. Щодо звинувачень на адресу самого Яреми, у Раді забракло голосів, щоб усунути його з посади. Під поданням про відставку генпрокурора назбирали 142 підписи з необхідних 150.
Я постійно ходжу з цим списком з ранку до вечора в їдальні, в парламентських комітетах. Я вже говорив з багатьма депутатами не по одному разу. З Юлією Володимирівною Тимошенко я 4 рази про це говорив. 8 підписів ще треба, і ми можемо розглядати відставку Яреми.
За словами ініціаторів відставки, протягом останніх кількох днів нардепи передумали і відкликали свої автографи. Про причини лише припускають.
Перший варіант – це те, що, на думку тих, хто ініціював це підписання, в прокуратурі є корупція і надзвичайно корумпований генеральний прокурор. Друга версія моїх колег в тому, що це є боротьба олігархічних кланів, щоб мати того чи іншого прокурора з тим чи іншим більшим впливом з боку цих олігархічних кіл. Третє – це для політтехнологічного піару і для росту власного рейтингу на території країни.
Утім, в антикорупційному комітеті Ярему у спокої не залишать. Планують оголосити відкритий конкурс і підшукати йому заміну. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.
Всі антирекорди побиті, і офіційні, і комерційні. Гривня знову змушує панікувати. На міжбанку за долар просили вже 26,5 гривень, і це при тому, що лише вчора глава НБУ зарікалися. Долар продаватимуть дешевше, ніж за 25 гривень. Чого далі чекати, запитувала Христина Гавриш.
Майже на 7 гривень за одну ніч подорожчав долар в обмінниках банків. На тепер за нього правлять майже 25 гривень. Попри такий антирекорд, бажаючих придбати валюту не поменшало.
Враховуючи те, що НБУ так сильно підвищив курс, я не думаю, що в найближчий час є тенденція до зниження.
Говорят, что финансовые качели, вроде как должен подешеветь. Страшно. Надо за границу, а как поехать, вообще не знаешь.
У круте піке пішла гривня після того, як регулятор відмовився впливати на курс. Валютні аукціони скасували. Усе для того, аби Україна жила за одним реальним курсом долара. Цього хоче, зокрема, й МВФ.
Проведение этих аукционов перестало иметь значение. Более того, мы получили действительно огромное количество так называемого многокурсия. Наличие многокурсия – это то, что нам совершенно мешает банковской системе.
Водночас голова НБУ заспокоює, 25 гривень за долар – це нереальний курс, так дорого зелені не продаватимуть. А ось ринок диктує інше. Нацвалюта сьогодні продовжила котитись униз. На міжбанку доларом торгували вже за 26,5 гривень. Офіційно нацвалюта чи не вперше за один день втратила понад 5 гривень. Курс НБУ – 23,13 за долар. Деякі експерти не приховують песимізму. Кажуть, уже наступного тижня за один зелений можуть правити і 30 гривень. Більше того, чорного ринку нововведенням НБУ не позбувся, адже адміністративні обмеження залишились.
Перше – це заборона на зняття валютних депозитів, примусовий продаж валютної виручки, оподаткування, по суті, продажі валютної виручки, обмеження на вихід капіталу. Якщо є обмеження на вихід капіталу, новий капітал не зайде сюди.
Ну а міняйли на вулицях не зникнуть ще щонайменше рік, допоки діятиме двопроцентний збір до пенсійного фонду за купівлю валюти.
Там буде чорна складова і до того часу, поки ми не відмінимо цю дурь з збором на купівлю іноземної валюти. Якщо у вас є 2% збору, то у вас неминуче частина і доволі значуща частина обороту піде в тінь.
Зміцнити гривню може МВФ. Якщо міжнародний кредитор дасть гроші, вони підживлять золотовалютні резерви, допоможуть розрахуватися з боргами і купити газ. Щоправда, місія МВФ вже майже місяць в Україні і досі мовчить.
Потрібно зробити потужні кроки, демонстративні кроки для того, щоб Міжнародний валютний фонд визнав, що Україна таки розпочинала реформи. Не буде реформ, ситуація з курсом може бути просто жахливою.
Свій вердикт Міжнародний валютний фонд може оголосити уже наприкінці цього місяця. Якщо гроші позичать, курс може відкотитися навіть до позначки 20 гривень за долар. Якщо ж ні, Україна може оголосити дефолт. Христина Гавриш, Антон Квітень, ТVi.
І через падіння гривні авіаквитки за одну ніч подорожчали на третину. Міжнародна організація перевізників змінила методи розрахунку ціни. Тепер вони орієнтуються на реальну вартість валюти на міжбанку.
В адміністрації метрополітену демонструють нові жетони. Із 7 лютого проїзд у підземці коштуватиме вже не 2 гривні, а 4. Утім, до кінця місяця.
Сьогодні останній день, коли можна купити жетони у метро за 2 гривні. Чиновники запевняли, обмежень на продаж не буде, але через ажіотаж касири не дають більше ніж два жетони на руки. Нові кружальця з'являються від завтра, утім уже за 4 гривні. Чи вдасться зекономити, розкаже тепер Сергій Зленко.
В адміністрації метрополітену демонструють нові жетони. Із 7 лютого проїзд у підземці коштуватиме вже не 2 гривні, а 4. Утім, до кінця місяця діятимуть і блакитні кружальця. Лише у березні два старих жетони обмінюватимуть на один новий. Також, якщо ви на безконтактні картки вже до 7 лютого попередньо записали поїздки, їхню кількість ніхто скорочувати не буде.
Пойдя навстречу людям, пассажирам, которые заранее приобрели поездку на месяц себе, как на пластиковую карточку записав, как приобрести жетоны, так как мы знаем, что в начале месяца, как правило, пассажиры покупают себе на неделю, на 2 недели жетоны, для того, чтобы не стоять в очереди в кассах или там с автоматами. Поэтому это такой социальный шаг навстречу пассажирам. И пассажир действительно до 1 марта сможет воспользоваться старым жетоном, синим жетоном.
Утім, навіть після подорожчання проїзду пасажирам пропонують зекономити. Принцип такий, що більшою буде сума поповнення безконтактних карток, то нижчою вартість кожної поїздки.
Картка без обмеження кількості поїздок на автобус, трамвай і тролейбус буде коштувати 130 гривень, на метро – 300, на чотири види транспорту – 550 гривень. Також метрополітен пропонуватиме картку на 46 поїздок за 150 гривень. Для власників безконтактних карток, приміром, у метрополітені діятимуть такі ціни. Від 10 до 19 поїздок – 3 гривні 90 копійок. Від 20 до 29 поїздок – 3 гривні 80 копійок. Якщо ви придбали 50 поїздок, то можете заощадити до 50 копійок на кожній із них.
Пасажири від подорожчання передбачувано не у захваті.
Негативно.
Чому?
А що ж тут доброго? Коли я працюю в школі на бюджеті, і виходить, реальна заробітна плата все знижується, знижується і знижується.
Несколько лет назад тоже сначала было 50, потом стало рубль, рубль 70. Ну, живем, не умерли.
Конечно, накладно. Накладно. Приходится ж ездить, ходить пешком-то тяжело, вот и приходится ездить больше. А это надо платить.
Комунальники ж запевняють, подорожчання проїзду дасть змогу належно обслуговувати транспорт, а отже гарантуватиме безпеку пасажирам. Сергій Зленко, Наталка Пругар, Віталій Колот, ТVi.
Через ожеледицю до травмпунктів у Києві лише за добу потрапили 73 людей. У більшості вивихи або ж перелами кінцівок. Чимало невдах упали на сходах підземних переходів, на тротуарах чи зупинках громадського транспорту. Лікарі переконані, що жертв снігопаду у Києві набагато більше. І наступного тижня до медиків прийдуть ті, хто нині сподівається, що біль мине сама собою. Незахищені діти, батьки та лікарі б'ють на сполох. В Україні катастрофічно бракує вакцин, необхідних дітям у перші місяці життя. У МОЗ це пояснюють припиненням надходжень препаратів з Росії.
Марина – мати двох дітей. З попереднього досвіду добре знає, щоб уберегти малюка від туберкульозу, першого тижня життя йому необхідна вакцина БЦЖ. Третього місяця щеплення проти дифтерії, коклюшу і правця. Молодшій Агнії 2,5 місяці. Її календар щеплень порожній. Лікарі просто констатували – Україні немає вакцин.
Меньший ребенок вообще не привит сейчас. Вот на данный момент ни одна прививка не сделана. Это обусловлено тем, что вакцина БЦЖ, которая у нас сейчас должна сделать, вот ее в стране сейчас нет. Это она российская, и в роддоме ее не было на тот момент.
У МОЗ підтверджують, ситуація з вакцинами катастрофічна. Тримісячний запас для профілактики кору, свинки і краснухи у Києві ще залишився, а от необхідної буквально у перші дні життя вакцини БЦЖ в Україні зовсім немає. Причина – припинення постачання медичних препаратів із Росії.
Дійсно складалася критична ситуація з своєчасністю поставки вакцин для того, щоб ми могли безперервно продовжувати вакцинацію новонародженим дітям, дітям першого року життя відповідно до календаря щеплень. Вакцини 2014 року ми отримали лише в грудні місяці. Чи всі або закупок 2014 року вакцину БЦЖ ми так і не отримали. Були зроблені
Переговори щодо закупівлі вакцин в інших країнах почалися, але на препарати ще треба знайти гроші, яких у держбюджеті немає.
Ми знаємо про те, що є намагання залучення міжнародних організацій. Знаємо про те, що процес закупівель вакцин виводиться з МОЗ. Проте нам невідомо, коли цей процес буде завершено і як саме він завершиться.
Однією вакциною проблеми не закінчуються, зізнаються лікарі. Україні загрожує спалах поліомієліту.
13 країн, одна країна з Європи – це Україна, ми, а там порівняно Лівія, Сирія, ми от там в плані загрози по поліомієліту. Є дитячий параліч, дуже великий відсоток інвалідності, закінчується смертю. І просто обідно, до душі обідно, коли от, тому що вакцинація проти поліомієліту, вона взагалі, от порівняно з іншими, вона практично 100% дає захисту.
Нині в Україні лише близько 10% щеплених від поліомієліту, тоді як для захисту населення від вірусу потрібно мінімум 90%. Лікарі радять батькам шукати вакцину самостійно – в аптеках чи у приватних клініках.
В середньому між аптечною ціною і середньою ціною в медичних приватних закладах на вакцинацію, одна вакцинація приблизно обходиться гривень 550-650 гривень, приблизно так. Якщо ми говоримо про 2, 4, 6 місяців життя, ну, можете помножити, це приблизно буде до 2000 гривень, які батьки повинні заплатити за те, щоб дитина була захищена. Ну, в даному випадку я вам рахую за 6 інфекційних захворювань.
Утім, наприклад, Марині поки так і не вдалося знайти необхідних дитині вакцин навіть у приватних клініках, тому поки намагається захистити дитину як може.
Опасное место – это лифт, где можно туберкулез подхватить. Вот это потенциальная опасность. Что я могу с этим сделать? Пользоваться лестничной площадкой, не поменьше ребенка вывозить на улицу, например, на балконе, чтобы он спал. Ну вот это все, что я могу сделать.
До речі, живе сім'я з двома дітьми на 11-му поверсі. І скільки ще доведеться підійматися з нещепленим малюком пішки, невідомо. Ірина Гукало, Євген Кияшко та Антон Деркач, ТVi.
І на кінець про тварин. У сеульському кафе вирішили привабити клієнтів у незвичний спосіб. Там завели пару овець. Їх можна не лише гладити, але й годувати. Такий крок уже приносить свої плоди, кажуть власники. Адже гостей закладу стало удвічі більше. Особливо така забава подобається дітям. Крім того, скоро Корея святкуватиме Новий рік за місячним календарем. А цей рік, як відомо, рік кози або ж вівці. Тож власники сподіваються привабити ще більшу кількість відвідувачів. Чим дивуватиме сьогодні надзвичайне, просто зараз розкаже В'ячеслава Футін. В'ячеславе, що сталося, поки я розповідав про вівців у Сеулі?
Дякую, Віталію. Вовки тримають у страху ціле село на Житомирщині. Десятеро людей через скаженого звіра у лікарні. Подробиці у випуску.